Ми продовжуємо наш день, і зараз ми будемо спілкуватися з вами із радником заступника голови Донецької обласної адміністрації, голова гуманітарної асоціації фонду «Все буде добре» Ярославом Бойком. Доброго дня, пане Ярославе.
Доброго дня, Тетяна.
Ну, ми вас запросили дійсно, ем, зараз іде, йдуть зима, зараз очікує Хмельниччина новий наплив переселенців, внутрішньопереселених осіб. Ви займаєтеся цією справою з початком війни, ви допомагаєте людям перебувати, забираєте їх, евакуйовуєте в більш безпечніші райони. Яка ситуація на даний момент з переселенцями? Ви тут у Хмельницькій області працюєте чи працюєте по всій Україні?
Працюємо по всій Україні. Наразі Донецькою обласною адміністрацією спільно з гуманітарною асоціацією «Все буде добре» відкриваються такі допомоги хаби, тобто адміністративні хаби для допомоги переселенцям, щоб ми розуміли, яка кількість у нас переселенців, де вони знаходяться і які потреби ми повинні їм допомогти закрити, задовольнити.
Угу. Угу. Як відбувається евакуація з людей з небезпечних зон? Так?
Наразі, наразі евакуація, як кажуть, іде своїм чередом, тобто де окуповані території, звільнені від окупованої території. Зараз виїжджають люди звідти, тому що вони для житла непридатні, на жаль, тобто взиму там людям залишатися, ну, дуже тяжко буде.
Угу.
Хоча деякі, ну, деякі люди вже ж все одно залишаться, і тому ми ще готуємо такі програми, як невеличкі ремонти, там, де побиті там, вікна, да, де там щось підлатати.
Вікна. Угу. Угу.
Тобто для тих, хто вже сто процентів сказав, що Україна звільнила, все, ми залишаємось.
Угу. Чим ці люди, якщо, до прикладу, ну, йде зима, ну, вони не хочуть виїжджати, тому що що? Вони не хочуть покидати свій будинок, чи ну як вони якось пояснюють свої дії?
Ви знаєте, ви знаєте, я вчора дивився сюжет з якогось каналу, і е, чоловік у віці сказав, ну, каже, це моя земля, це моя домівка, я тут жив, що я, каже, буду виїжджати, що я там буду робити?
Ну там дійсно. Угу.
Де там, ну, бомжувати, ну, грубо кажучи.
Угу.
Е, розумієте, тобто е, у людей немає гарантій. Тобто гарантії, на жаль, стопроцентних, знаєте, хоча ми і задовільняємо, да, тобто ми надаємо, ми надаємо, тобто громадськість, держава надає місця розташування.
Так.
Хмельниччина зараз підготувала сімнадцять тисяч місць під розташування тимчасово переміщених особ.
Угу.
І все одно люди, ну, бояться. Бояться виїжджати, тому що оця, як кажуть, невідомість, да, для них страшніше загибелі, мабуть. Ну, от навіть, навіть так.
Ну, а от невідомість майбутнього їх далі на тій території. Зима, зима йде, і зима невідомо, яка буде. Можливо, вона буде менша, а можливо, і буде така суровою.
Так. Да, можливо, буде мінус двадцять, мінус тридцять, і ми не розуміємо, як їх...
Так, і як вони будуть Що тоді, як ви, чи ви робите якісь, можливо, там, от у нас, до прикладу, в Хмельницькому, там міська рада роблять буржуйки для підвалів, для сховищ.
Да. А,
Можливо, якась така робота проводиться, можливо, допомагаєте людям з закупкою дрів і так далі.
а вже ж буржуйки вже забезп... тобто вже буржуйки забезпечуються, тобто особливо деокуповані території вже забезпечуються буржуйками.
Угу.
Там буквально позавчора там п'ятсот уйшло на Лиман. Сьогодні більше тисячі уходить на Святогірське, на Святогірську громаду.
Угу.
Тобто буржуйки є. Програма по дровам, вона розроблена урядом, вже була анонсована по забезпеченню цивільного населення дровами. Тобто я наразі не можу точно сказати, коли вона запуститься, я думаю, що вже ну, дуже-дуже скоро.
Угу.
Тобто це програма на всі регіони, які під, знаходяться під військовими діями. Тобто це глобальна програма, яка дасть можливість містам закупити ці дрова і забезпечити оці верстви населення, які залишаються.
Угу. Угу. Яка загалом зараз у вас е, ситуація на Донецькому напрямку? Що можете сказати? Чи знаєте ви її?
Ми, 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 ми радіємо, що З С У рветься вперед, ми радіємо, що наші громади, наші міста, селища звільнюються, тому що, ну, на жаль, люди, люди там, ну, у скрутному становищі, дуже скрутному. Наша асоціація, наші громадські організації, благодійні фонди роблять все можливе. Обласна державна адміністрація намагається якомога швидше відреагувати, тобто тільки відкривається громада, проводяться якісь мінімальні дії для безпеки, тому що все заміновано, все дуже заміновано.
Угу. Угу.
Не кажучи те, що там на обочину зовсім не можна з'їжджати, тобто всі дороги завалені цими мінами, цими бомбами, тобто зруйновані технікою. Ну, ми намагаємось максимально швидко відреагувати, забезпечити, перше, це їжа та тепла одежа, тобто друге, це вже більш стале таке, це вже от тому, що ми вам кажемо, дрова, буржуйки і все інше, тобто якісь мілкі, мілкі ремонти. Тобто реагування йде, координація йде зі сторони наших партнерських організацій, тобто вони бачать, що відбувається, тобто вони нам допомагають. Координація йде зі сторони держави, обласної адміністрації, тому що без цієї ось координації громадськості і державних органів неможливо досягнути гарного результату.
Угу.
Ми не, ми не зможемо, якщо ми не будемо координуватись, ми не зможемо допомогти людям. Ну,
Щодо газового постачання, загалом електрика, газ, як там відбуваються з, ці, з цими системами, в, яко, в яких вони станах загалом? І е, ось е, звільняють міста, так, люди хочуть повернутися. Чи варто їм зараз це робити?
зараз я точно не рекомендую повертатися, тому що, по-перше, це безпекове становище дуже, ну, дуже погано. Дуже погане безпекове становище. Дуже, я ж як казав, дуже багато вибухівки. Якщо ми ну, звертаємо увагу на інфраструктуру, тобто на те, що в нас йде по газу, по світлу, то в багатьох Е, В містах і селищах деокупованих немає ні світла, ні газу. Тобто е, йде робота над відновленням газової системи, але ця система, вона все одно не буде працювати на повну потужність.
Угу.
Ми повинні розуміти, що багато чого було зруйновано, просто технічно, технічно не вистачить потужності її відновити до того стопроцентного стану, яка вона була до двадцять четвертого лютого.
Угу.
Тобто зараз е, планується відновлювати максимально поширено, робити цю, проводити цю роботу. Але все одно запуск цієї системи буде зроблений для забезпечення а, вкрай важливих інфраструктурних об'єктів і для того, щоб не розморозилися наші будівлі.
Угу.
Це, це, це така, ну, стовідсоткова, я думаю.
Я зрозуміла. Щодо, повертаючись сюди, на Хмельниччину, так, і не лише на Хмельниччину, взагалі, от внутрішньо переселена особа, так, вони приїжджають не зовсім чуже місце, зовсім, ну, куди далі? От приїхала людина з Донецька, до прикладу, так, ну, неважливо звідки. Далі ви як, як ви їй допомагаєте? Тобто ви їх селите, далі супроводжуєте, як це все відбувається?
Дивіться, процес обов'язкової евакуації відбувається таким чином. Людина подає заявку у своїй громаді на евакуацію. За нею приїздить автобус, який її евакуює.
Угу.
Він її довозить до Ж Д, звідки вона відправляється в приймаючу громаду. Всі, всі ці кроки простежуються як державним органом, так і нами контролюються.
Угу.
Тобто людина, вона не їде кудись нікуди.
Угу.
Вона вже їде на підготовлене, на підготовлене місце проживання.
Місце, так.
Тобто в потязі вже починається оформлення документів.
Угу.
Цьому, цьому сприяє Укрзалізниця, цьому сприяють благодійні фонди, тобто наші партнери.
Угу.
В, в поїзді, в потягу все відбувається. На вокзалі їх вже зустрічає місцева, місцева волонтери і місцева влада.
Так.
Після цього йде розселення.
Так.
Після розселення йде забезпечення. Після розселення я е, рекомендую, кажу кожній людині обов'язково пройти реєстрацію. Тобто, якщо ви не встигли зареєструватися в поїзді, то обов'язково пройти реєстрацію або в місцевому ЦНАПі, або подивитись, полазити по соцмережам, подивитись, де а, знаходиться а, саме а, хаб, який належить вашій громаді. Тобто багато громад з нашої області вже відкривають хаби для своїх а, переселенців.
Угу.
То в різних містах у нас відкриваються хаби. Наразі а, такий хаб відкритий і на Хмельниччині. Він знаходиться а, по вулиці Свободи, Свободи, да, по вулиці Свободи, от, по вулиці Соборній, вибачай, со, по, да, по вул, по, да, да, оця вулиця, яка по, да, по, по Соборній сорок три.
Угу. Є. Соборній, так. У нас є Свобода і Соборна, так. Так, Соборна. Угу.
Туди ви можете прийти, ви можете зареєструватись, подати заявку на отримання гуманітарної допомоги, подати заявку на отримання, на закриття ваших потреб.
Угу.
Це я звертаюся к тим переселенцям, які приїхали до Хмельниччини, зараз знаходяться тут. Також ми займаємося трудопрацевлаштуванням.
Так, оце от також цікаве запитання, наскільки активно наші переселенці, ну, зрозуміло, вони, коли приїжджають, є певний період адаптації, і далі людині треба думати, як їй жити далі, тому що, ну, інколи просто нема де повертатися.
Так.
Е, наскільки активно працевлаштовуєте, куди працевлаштовуєте?
Система допомоги, якщо ми беремо державний уровень і допомогу Донецької обласної державної адміністрації, вистраюється так. Людина приходить до хабу, надає заявку, в якій йде, йде подробно, подробно опис того, що йому їй потрібно.
Так.
Ця заявка розподіляється між департаментами, і департаменти відповідають вже на ці запити. Працевлаштування йде від департаменту працевлаштування, тобто на сьогодні по Хмельницькій області, наскільки мені відомо, по статистиці вже працевлаштовано приблизно тисяча сімсот осіб.
Угу.
То це вже працевлаштовано людей.
Ну.
Йде зв'язок з місцевими центрами зайнятості, йде зв'язок з підприємцями, з релокованими організаціями, ті, що релокувалися з Донеччини або з інших міст. І цей зв'язок постійно підтримується як нами, як громадськістю, так і державними органами, щоб людина, яка приїхала, вона мала змогу не тільки просто приїхати сидіти на місці, а просто влаштуватися і заробляти собі кошти на да, да, продовжувати життя.
Угу. Налагоджувати життя. Щодо дітей.
Дітьми ми займаємося постійно. Тобто в Хмельниччині завтра, до речі, в нас на, на десяту годину відкриття Тата-хабу у парку Шевченка.
Що це за захід?
За, запуск нашого да, проєкту.
Так.
Ми вже працюємо більше, ну, три місяці майже.
Угу.
Ми, так, так мовити, розганялися перед відкриттям.
Угу.
Це проєкт, який якраз дає можливо, можливість сім'ям згуртуватися, як кажуть, видохнути трохи від всього, що відбувається, від, від пережитого, а таке ж подумати, як жити далі, як розробляти ці стосунки в сім'ї, які наразі, ну, як би це не було печально, але стосунки в сім'ях зараз рушаться, зараз руйнуються, і м, наш хаб допомагає людям їх відновлювати, знаєте, давати новий, новий такий подих.
Угу. Пережитого. Угу.
Тому запрошуємо всіх, да, і містян, да, да, Шевченка, парк Шевченка, да, да, запрошуємо.
Отож, завтра десята нуль нуль, е, е, парк Шевченка. Так, так. Е, яка програма? Коротенько, якщо можна, що готуєте, для яких вікових категорій?
О,
Чи це буде коштовно, чи це буде безкоштовно?
це буде, це буде безкоштовно, це будуть крутіші майстер-класи, різні розважальні заходи. Тобто там і стрільба із лука, ми зробимо конкурси різноманітні. Якщо ми кажемо, у нас же тата хапа, татівся, там будемо і коси нас скоро заплітати, <laughs> і що тільки не будемо робити.
Так.
Дуже, ну, буде дуже цікаво насамперед, буде дуже цікаво, ми багато чого ще анонсуємо, що у нас йде попереду, тому запрошуємо, приходьте.
Угу. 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 Це перший такий захід, який ви зробили в нас на території? Чи були ще?
Ні, ні, ні. Ми вже зробили на території Хмельниччини, якщо я не помиляюсь, близько сорока заходів ми провели за останні три місяці.
Угу.
Тобто різноманітність заходів і з В П О, з місцевими, з жителями Хмельницької громади.
Угу.
Тобто вони були різноманітні, там, починаючи там, від там, змагань там, на драгонботах, там, на цих, закінчуючи, як кажуть, пікніками, ну не пікниками, а такими зустрічами для тимчасово переміщених осіб, великим табором, який ми провели в, в примісті Хмельницького разом з Хмельницькою міською радою.
Угу.
Дуже дякуємо за такі, такі кроки, які вони йдуть для нас. Тобто ми, ну, багато чого робимо насамперед.
Так.
Заходьте на нашу страничку в Фейсбуці, це Тата Хаб Хмельницький, і там, ну, всі анонси, все-все це є.
Так. Тата хаб. Щодо потреб, зараз, як ми вже неодноразово, холодіє, зима, які потреби в переселенців? Можливо, нас дивляться люди і чи співпрацюєте з іншими волонтерськими організаціями в Хмельницькому, так? Але, можливо, щось, що необхідно зараз, до чого варто от хмельничанам долучатися зараз?
Дивіться, да, ми співпрацюємо з організаціями. Якщо ми беремо по зрізу, то, в принципі, потреби людей взимку, вони, ну, істотно, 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 да, не, не змінюють.
Всіх однакові, так?
Вони такі першочергові, це ті, хто не влаштувався на роботу і не може, це вже ж продукти харчування.
Угу.
Друге, це теплі речі і обогрівачі, тому що не всі, не, не всі заклади, які приймають, на жаль, забезпечені, ну, максимально готові до цього зимового сезону.
Угу. Угу.
Але ж я думаю, що ми з цим теж впораємося, тому що, як я, як я бачу по Хмельниччині, це дуже дружня громада, це дуже дружня область, і вона намагається максимально зробити все, щоб людям, які приїхали, було не, не, не просто комфортно, а щоб вони могли почати жити в цій громаді і вже продовжити своє життя тут.
Угу.
Вони, вони можуть сказати, як, як казав ваш голова області, якщо ви приїхали к нам, то ви вже наші люди.
Правильно, так. У нас такий девіз є.
Так.
Щодо навчання діток, це також дуже важливо, чи е, влаштовуєте їх в освітні заклади, можливо, там дистанційне навчання, як вам навчальні заклади йдуть на зустріч, тому що це не лише діти, так, це і вищі навчальні заклади.
Так. З вищими навчальними закладами взагалі якби проблем немає.
Угу.
Вищі навчальні заклади, технічні, технічні училища, інститути приймають переселених осіб, тобто без, без усяких проблем.
Училище. Так. Угу.
Тобто йде переатестація, ну, маленька, тобто зовсім, і, в принципі, прийом йде.
Угу. Угу. Ну, так як, в принципі, процедура.
Зі, зі шкільною освітою в нас трошки складніше, тому що там більше обумовлено ці, це, ну, такими, знаєте, нашими бюрократичними моментами. Але ще це обусловлено тим, що люди все ж таки хочуть повернутися. І розумієте, не завжди, коли це, це особливо касається сімей, які не, не зовсім знайшли своє місце, не до кінця, І віддавати дитину і прив'язувати до школи їм, ну, тяжко.
Угу. Угу.
Тобто і вони продовжують навчання онлайн, тобто у своїх, тобто тому що в нас заклади освіти, вони працюють в режимі онлайн, тобто по Донеччині всі школи, тобто ніхто учнів не, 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 розтіряв, не, не залишив, да, йдуть заняття, і вони з ними працюють.
Угу. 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 Не залишив просто так, так?
Тобто, але да, з освітою все одно таке є приверженість, як кажуть, офлайн, офлайн освіти.
Угу. Угу.
Тому я вважаю, що е, всім, хто вже знайшов тут таке своє місце, як кажуть, будь ласка, влаштовуйте дітей у школи, тому що це необхідно. Школи, дитсадки, в принципі, теж по Хмельниччині йдуть на зустріч і приймають, приймають наших дітей.
По досвіду, тому що ви неодноразово ви спілкуєтеся, ви людей вивозите, ви особисто, я знаю, також людей вивозите, так, це автомобілями чи це автобусами, автомобіль, авто, ну,
Так, да, так. Да, да, це автобусами, да. Ну, автобуси, да. У мене невеличкий автобус, мікрофольксваген, да.
так, ну, дивіться, е, наскільки важко, кому важче тут адаптуватися, дорослішому, дорослим людям чи дітям важко? Як допомагаєте? Можливо, це психологи, можливо, якісь центри, можливо, зараз нас дивляться хтось з переселенців, і їм дуже важко, і, можливо, порадити, куди звернутися, е, в який там заклад.
Дивіться, якщо ми кажемо, да, психологічну допомогу, що необхідно, вона є, у нас є психолог обов'язково в Татохабі, у нас їх два, починається цього, цього місяця, цього проєкту.
Угу.
Ви можете звертатись до нас, ми проводимо групові зустрічі, ми проводимо індивідуальні зустрічі по запиту. Також ми співпрацюємо з дуже класною організацією, це благодійний фонд «Рокада», який теж допомагає переселенцям в психологічній реабілітації. Тобто соціалізації і, як кажуть, так, інтеграційні, проводить інтеграційні заходи.
Угу. Угу.
Якщо ми кажемо о тому, кому легше тут пристосуватися, молоді.
Угу.
І насамперед дітям і молоді, тому що, в принципі, на сьогоднішній день їм легше адаптуватися. Виходячи во двор, вони бачать там діти, бачать своїх сверстників, да?
Угу. Угу. Угу.
Тобто вони з ними знайомляться, це, це нормально. Студентська молодь зараз пішла в навчальні заклади. Це теж, де, як кажуть, такий е, інтеграційний, інтеграційний момент. Тобто, е, перш за все, за все, ну, чаще, чаще всього це особам похилого віку.
Угу.
Це людям похилого віку, які вже звикли в своєму місці, але їх, як кажуть, війна заставила приїхати, і вони тут на самоті. Їм, а вже ж, більш тяжче пристосуватися. Тяжко. І ми зараз теж за цю категорію беремося, вона тяжка, але їй треба займатися.
Угу.
І якщо ми кажемо о такій категорії, як маломобільні люди з інвалідністю, теж є, є проблема, тому що ці люди, вони, як скажуть, е, менш комунікативні, ну, в плані можливості, да? Але е, ми розуміємо, що вони хочуть цього, вони можуть цього, вони такі ж, як ми.
Так.
Тобто і для них теж треба робити програми, проводити заходи, і вони залюбки цим займаються, якщо їх запрошувати. Тому ми запрошуємо теж всіх до нашого хабу, він у нас, як кажуть, інклюзивний, і, будь ласка, приходьте до нас. Ми, е, ні, в нас Донеччина хаб знаходиться по вулиці Соборна, сорок три, а наш Тато-хаб зараз е, приїхав до Хмельницького обласного музею.
Соборна сорок, правильно? Так. Так. Угу.
Хохм, тобто він знаходиться прямо у центрі, прямо на площі, ви можете туди прийти в будь-який час.
Угу. Ну, Донецька область також відома тим, що багато було дуже культурних спадщин, багато було цінних речей там. Е, як з цим? Чи якось ви їх забираєте звідти? Якщо забираєте, де діваєте, тут, ну і так далі?
А, а вже ж на сьогоднішній день майже всі витвори мистецтва, тобто художні, не художні, тобто всі були вже евакуйовані з Донеччини, тому що ми розуміли, що з ним буде, якщо вони залишаться і прийдуть окупанти.
Угу.
Вони зараз у нас знаходяться по всій Україні насамперед.
Угу.
Ті області, ті, ті музеї, які приймають їх, в їх яке число входить і Хмельницький музей, який прийняв дуже багато робіт художників наших відомих, який, який зараз сохраняє цю спадщину, і також він ще і виставляє, тобто, щоб люди дивилися.
Угу. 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 Угу.
Наша організація теж перевозила, евакуювала, да, і картини, і потім ми привозили там і обладнання для того, щоб їх, ну, сохраняти здесь.
Так. Угу.
Тобто, ну, це необхідно для того, щоб розуміти, звідки ти, де твоя е, спадщина, де, де ти, де ти родився.
Угу.
Тобто це така ідентифікація самого себе, це така ідентичність людини.
Угу. Угу. Ну, ми вам дякуємо, дякуємо за вашу роботу. Також нагадаємо за захід, будь ласка, ще раз проанонсуйте, щоб всі е, почули.
Ще раз, ще раз анонсую.
Так.
Завтра о десятій годині парк Шевченка, відкриття нашого проєкту «Татахаб».
Угу.
Офіційне відкриття. Буде багато цікавих локацій, буде багато майстер-класів і конкурсів, буде багато подарунків, тому приходьте на відкриття.
Добре, ми вам дякуємо за вашу роботу, дякуємо, що ви допомагаєте тим людям, які залишилися там і приїхали сюди. Нагадаю, що спілкувалися із Ярославом Бойком, радником заступника голови Донецької обласної адміністрації, головою гуманітарної асоціації фонду «Все буде добре».